Вітаю, шановне панство. Давно я вже не записував відео ніяке. Давно нічого не знімав. Не було ні настрою, ні бажання. Та й трохи ми тут не працювали з деяких причин. Тож вже, мабуть, пора щось показати, що в нас відбувається в магазині, що в нас е- нового з'явилося. З'явився в нас новий менеджер, дівчинка нова, гарна дівчинка, гарно працює. Е, тож, підемо зараз до магазину і подивимося, що в нас нового і що в нас там взагалі відбувається. Знаходимося, да, ми вулиця Чорновола, шість А, місто Бровари. Зовнішня, зовнішній бік будинку. Зараз я вам покажу дещо. Ось, бачите, так ми знаходимося в підвальному приміщенні. Ось свічки. Ось новобудови будуються. Тож будете орієнтуватися, де ми є. Біля магазину ось так. Дякую всім. Зараз підемо всередину і подивимося. Ну, ось ми і в магазині. Зараз я вас ознайомлю, що у нас тут з'явилось нового, що у нас тут відбувається. Ось дивіться, що в нас є тут. Є для мебельщиків ніжки отакі різні, вже вони в кольорі, вже вони в розмірі. Разом із кріпленнями залишилось тільки прикрутити, готові ніжки, ціна кайфова, тож можете спокійно, навіть дизайнери можуть спокійно приходити, замовляти ніжки собі, прикрутили до пуфіка чи до а, якогось диванчика, все готово. А, можливо, в наступному відео ми тут вам покажемо, як це збирати а, ці пуфіки, як їх а, скручувати, як це все виходить а, класно, елегантно і красиво. Е, ну, є в нас вже готова мебель деяка, стільці є, пуфіки є готові, столи, зеркала, все, ну, все можемо зробити вам під замовлення. Якщо комусь е, щось цікаво, все замовить. Е, ось і стільці вже готові.
Е, теж можете приходити забирати або замовляти. Зробимо в різних кольорах, в різних тканинах. Тканини у нас достатньо, пуфіків достатньо. Вже кому може готовий потрібно пуфік. Ще ми тут розробимо виробництво недорогих пуфіків, але масове зробимо виробництво, щоб е- робити, робити багато і задовольняти людський попит, тому що замовлень багато на пуфіки, е- на недорогі. Е- так, для м'якої мебелі з'явились у нас кріплення, тут всякі, е- всякі завіски, е- зацепи всякі, уголки для е- ліжок, дивану чи для чого вони там, е- направляйки для столів роздвижних. Е, так, ще в нас тут е, з'явилась новинка, як е, терасні дошки. Терасні дошки з'явилися, е, і штучно модифіковані, і, е, і термодошки. Термодошки е, з натуральної деревини. Поки представлені тільки е, абаш, е, ялинка, так, е, та й термо. Ну, це більш для, е, для бань, але і для фасадів термо використовують дуже часто для е, дошки пола. Е, дуже е, гарно стоїть, дуже гарно себе е, почуває. Це е, прибалти роблять, постачають нам. Е, термодошка модифікована, так, вона використовується як і для, е, як і для тераси, так і може бути, як і фасадна. Теж е, є в наявності, приїдуть майстри, е, все зроблять заміри, е, порахують все точно, е, підскажуть, що там, що треба, яка основа і так далі і тому подібне. І змонтують. Ще в нас тут є, підписали договір із, із дверями міжкімнатним виробником. Поки тільки у нас, ну, зразки такі, вони прислали всякі там кольори, так далі і тому подібне для різних дверей можна підібрати. Але вони роблять нам виставкові зразки. Може, скоро вже з'являться в нас в наявності. Ну і наразі поки все. Підписуйтесь, ставляйте лайки, чекаю вас. Кому що цікаво, пишіть в коментарях, все вам відповім. Дякую за увагу.